Київ він був більш економічним місцем, Запоріжжя було більш військовим місцем, а великим духовним місцем є Трахтемирів. Тобто, то, якщо сказати, то є серце і душа козаччини. Тобто все село було там, воно зараз все підтоплене край.
Ви впритул село тут бачите? <laughs> Так, відчуваю.
Є такі відчуття і- словами, які просто не висловиш. Є відчуття в слова, які не вкладеш.
Там за морями глибокими явір стоїть. На його вершечку високому сокіл сидить.
До козацьких часів то територія Трахтемирова використовувалася як місце, де збиралися радетелі. Ті, хто приходили від різних родів домовлятися про звичай, домовлятися про спосіб життя, домовлятися про міжплеменні якісь об'єднані і закони. Запоріжжя то є степи, які відвоювали вже, а Трахтемирів він був постійно, невпинно український.
Від нього на чотири боки стежка біжить.
Трахтемирів як великий населений пункт, він втратив свою значимість після того, як розлили Канівське водосховище, тому що був брід, і він мав відношення, сам Трахтемирів, це була Переяславська область. Тобто до Трахтемирова транспортних сполучень після розливу Канівського водосховища не було. Тобто штучні створені умови винищення самої території. Трахтемирів на даний момент знаходиться в приватному мисливському угідді, тобто на козацькій території, перепрошую, свиней розводять. То є катаклізм, який би можна вирішити тільки владними структурами, тобто судовими рішеннями даний предмет вирішити є неможливо.
Безвістя тих, хто відрікся мертвих своїх.
Відродити самий населений пункт можна тоді, коли там будуть робочі руки. А робочі руки можуть бути тоді, коли підняти історичний пласт із Трахтемирова і зробити там е, туристичний заповідник. Тобто зробити декілька е, маршрутів, відновити історію, поставити, е, ну, якщо би були кошти, поставити якусь козацьку фортецю, відновити дані напрямки, впорядкувати е, скіфські вали. Тобто туризм може підняти Трахтемирів. Тому що ні орних земель, ні е, будь-яких інших економічних засад на даній території нема.
На його Вершечку високому сокіл синій.
Є декілька місць, які дуже потужно енергетичні в хорошому плані. Багато людей приїжджає і то різних, не, не тільки козацького, українського спрямування, тобто інших вірувань, інших енергетичних практик приїжджають на цю територію проводити якісь заходи свої.
Мовчить, виглядає.
З моментом наростання духовності в Україні сам Трахтемирів повинен мати процес відродження. Тобто хоче чи не хоче того держава, хочуть чи не хочуть цього бізнесмени, але люди, які будуть духовно рости, вони все одно стежку в Трахтемирів протопчуть.
Чиста шляху безвістя, тих, хто відрікся мертвих своїх.